Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, як нам важливо мати благоговіння! Як свого часу Давид, муж по серцю Божому, сказав: "Утверди слово Твоє рабу Твому, ради того, що він благоговіє перед Тобою". Дорогі брати і сестри, як важливо, щоб Бог своє слово в житті нашому утверджував, але тут нам необхідно благоговіти перед Богом. Якщо Давид далі до Бога звертається молитовно і каже: "Збережи душу мою, бо я благоговію перед тобою". Ось підстава благоговіння перед Богом, улюблені. Тоді Бог буде оберігати нашу душу, наше життя. Він дасть свою охорону і своє благословіння. Слава Богу! Як тоді колись за Давидом гонився Саул своїм військом, і написано: Дух Божий оберігав Давида. Слава Богу! Якщо Дух Божий буде нас оберігати, ніхто нам зла не зробить. Нам необхідно благоговіти перед Богом, любити Його серцем і душою. Що таке <clears throat> благоговіння? Це є з'єднання страха, смирення, покірливості, глибокої поваги, ось і побожності внутрі, всередині серця. Ото є це благоговіння. Бог від нас бажає благоговіння. Як він каже через пророка Малахію, каже: "Якщо я є ваш Господь, то де благоговіння переді мною?" Бог бажає, щоб народ Божий був в благоговінні. І апостол Павло, говорячи до церкви, каже, щоб ми звершували наше спасіння в страсі і тремтінні, улюблені. Ось, бо Бог викликає у нас і хотіння, і дію по своєму благоволінню. Слава Ісусу! Його воля, щоб ми в страсі і трепеті звершували своє спасіння. Не жили собі як будь, як ми хочемо, але необхідно жити так, як хоче наш Господь Ісус. Слава Йому! І тому Давид далі каже такі слова, <clears throat> каже: "Хай благоговіють, страхаються перед Богом усе насіння Ізраїля". Він бажав, щоб всі ізраїльтяни боялися і любили щиро Бога. Це є добре бажання. Як ми бажаємо, щоб всі рідні, близькі, односельчани, наш весь народ пізнав Господа. Ось як є прообразно, я собі так роздумую про батьків Мойсея, ось, коли фараон дав лютий закон, щоб всіх єврейських хлопчиків убивати. Ось. І Ізраїльтяни плакали, переживали, боялись за своїх дітей. І батьки Мойсея плетуть кошик, осмолюють його ретельно смолою і кладуть Мойсея в кошик. Що буде? Що зробить воля Господня? Ось. І знаєте, Бог робить чудо. Іде дочка фараонова купатись і побачила маленьке хлоп'ятко плаче в цьому кошику. Вона дала повеління витягнути його і усиновила собі, і прийняла його Мойсея як за сина, тому що Мойсей означає витягнутий із води. Улюблені, це є прообразно. Якщо ми будемо молитися за наших близьких, рідних, односельчан, дітей, будемо цей кошечок наш обкладувати тими смолами, як обгортати їх тими молитвами, ось, щоб вони не потонули, і тоді прийдеться Божа благодать, Бог простягне до них свою руку і витягне їх, і благодаттю своєю через Духа Святого Він їх осиновить, і вони стануть синами і дочками Бога Всевишнього. Тут нам необхідно стояти в проломі за наших близьких, рідних, дітей, за всіх людей, за кого ми кличемо. Нам необхідно молитися, дорогі християни, дорога Церква Христова. Тому Бог бажає, щоб ми самі, перш за все, вели життя благоговіння перед Богом, і тоді будуть почуті наші молитви. Ради благоговіння Бог почує наші молитви ради імени Ісуса Христа. Слава Ісусу! До євреїв <coughs> сказано: отож ми, приймаючи царство непохитне, будемо зберігати благодать, якою будемо служити Богу з благоговінням і страхом, тому що наш Бог є огонь поїдаючий. Улюблені, дорогі християни, яке то щастя, що прийде час, що ми приймемо царство непохитне, царство вічне. Ось. Всі на землі ці царства і ці імперії падають, міняються, а царство непохитне, царство Боже, воно є вічне. І Бог для дітей своїх, для християн дарує царство Боже. І каже, ми приймаємо царство непохитне, і нам необхідно зберігати внутрі серця свого цю благодать, і цією благодаттю Богу служити з благоговінням і страхом, улюблені. З благоговінням і страхом треба нам Богу служити і пам'ятати, що Бог наш є огонь поїдаючий. Слава Господу! Тому нам необхідно вести святе і праведне життя, дорогі християни. Слава Ісусу! І тому нам необхідно покоритися повністю Господу.
Еклезіаст говорить, каже про нечестивих людей і каже, нечестиві, нечестивому не буде добра. І подіб, він подібний тіні, цей нечестивий, недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом. Чуєте, недовго протримається той, хто не благоговіє перед Богом, хто є нечестивий, каже, він є подібний тіні ось. І він недовго протримається, улюблені. Як необхідно нам всяку нечисть, всякі гріхи і беззаконня скинути з себе, ось, всякий гріх, що нас опутує, і проходити наше поприще улюблення, що нам Бог призначив, ідучи за Ісусом Христом, дивлячися на начальника і виконавця віри Ісуса Христа і йти за Ним. Слава Ісусу! Взірець для нас великого благоговіння – це є сам Спаситель Ісус Христос, який у дні свого тіла, написано, зо слізьми і плачем, молитвами, каже, звертався до того, що може зберегти його від смерті, і був почутий Ісус за своє благоговіння, улюблені. Ось. І каже, хоча він син, каже, <clears throat> але навчився послуху, каже, навчився послуху і стався виновником спасіння вічного для нас, дітей Божих. Ради Ісуса ми є спасені, дорогі християни. Ось, слава Ісусу! Такий чудовий наш є Ісус Христос. Ісая закликає народ Божий, каже, хай благоговіють перед Ним. Ось він бажає, щоб всі люди мали цей страх Божий. А Божий пророк Осія нам такі говорить чудові слова про Ізраїля, що каже, буде після того, що сини Ізраїля навернуться і знайдуть Господа Бога свого і Давида, царя свого, і будуть благоговіти перед Господом і благістю Його остатні дні. Прийде такий час, остатні дні, що сини Ізраїля знайдуть Господа і Давида свого царя, і будуть благоговіти перед Господом всі дні свого життя. Ось. І це є і для нас великий приклад, щоб ми теж віднайшли Господа, улюблені, щоб ми йому служили серцем, душою, улюблені, адже ми спасені є Ісусом Христом, і щоб ми <clears throat> не старалися ставити свою власну праведність, ось, але щоб ми покорилися праведності Божій, тому що кінець закону є Христос на праведність кожному, хто вірує. Ісус є нашою праведністю. Він стер наші гріхи і кров'ю своєю омив наші гріхи, пробачив нам наші гріхи і зробив нас новим творінням. А тепер хто в Христі, то й нове творіння, стародавнє минуло, а тепер сталося нове. Слава Ісусу! То завдяки Ісуса Христа. І чим ми тоді можемо хвалитися собою? Ні. Лише хто хвалиться, хай хвалиться Господом. І приємно лише ним хвалитися. Слава Ісусу! Тому хай Бог благословить кожного І ці, не, ці великі неізмінні обітниці, що Бог обіцяв Давиду, він виконав, улюблені. Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. Слава Ісусу! Тому що Ісус, коли був у тілі, улюблені, ось, Він жив, ось, Він потім помер за наші гріхи, воскрес, ось, і Він тління не побачив, улюблені, не побачив. Ось, а Давид, який жив на землі, написано, ось, <clears throat> послужив волі Божій, спочив і приклався до своїх батьків і побачив тління, ось. Але той, якого Бог воскресив, не побачив тління. Чуєте, Ісус наш Господь не побачив тління. Каже, отож, хай буде вам відомо, мужі, брати, що ради Ісуса проповідується вам прощення гріхів, і у всьому, чим ви не могли оправдатись законом Мойсея, оправдується Ісусом кожний, хто вірує. Ось якщо ти серцем, душою, дорогий християнин, віриш в Ісуса Христа, ти оправдуєшся, ти оправдуєшся, Ісус є твоє оправдання. Слава Ісусу! Ось тому хай Бог всіх благословить, щоб в дійсності ми вірили твердо, що ми є оправдані, і щоб ми набули це благоговінням, щоб всі дні нашого життя жити в страсі і трепеті, і звершувати це дорогоцінне спасіння. Не жити собі, як я хочу, як-небудь, а так, як хоче Господь, як є воля Господня, у всьому коритися Слову Божому. Слава Ісусу! Тому хай Бог благословить своє насліддя, свою церкву, зміцнить, кожного захистить, ось, щоб наші молитви були більші і більше, щоб ми цей кошик улюблені більше і більше осмолювали так, щоб не було ніякої дирочки, щоб там ніяке, не прийшла ніяка вода і щоб цей кошик не потонув, улюблені. Ось. Так, нам так необхідно молитися, ось, і щоб прийшла ця Божа благодать, проторкнулася до наших людей, за кого ми молимося, і за наших дітей, односельчан, і всіх людей улюблені, щоб Бог їх спас, тому що Бог хоче усіх людей спасти і бажає, щоб всі прийшли до пізнання правди і не призначив людей не на гнів, а то, щоб всі отримали спасіння через Господа Ісуса Христа. Тому, дорогі християни, приймімо це спасіння, що є в Ісусі Христі, ось, і живімо всі дні життя з благоговінням, служачи Богу благодаттю, з благоговінням і страхом, пам'ятаючи, що Бог є наш огонь поїдаючий. Богу нашому хай несеться подяка і слава. Амінь.